Доброго дня! Я Наталя. В цьому відео я хочу показати свій рецепт, як я готую дируни. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь, починаємо. Приготувала інгредієнти, які нам потрібні для цього рецепту. Я вже начистила картопельку, сюди в мене піде ще морква, два яйця, цибулинка, два зубчики чеснику, перчик чорний, сіль, вершки, можна і молоко. Там піде дві столові ложки, тобто молоко не було, в мене я взяла вершки п'ятнадцять відсотків, підійде. Пробувала, теж хорошо. Трішечки соди і борошно. Зараз мені потрібно буде натерти на середній терці картоплю. В блендері я зблендерую в кашицю цибульку і натру на середній так само морквинку. Першим ділом я зараз помільчу цибульку в блендері. Для чого я її першою роблю? Бо потім буду натирати картоплю. І коли натираєш картоплю, зразу додається перетерта цибулька, щоб картопля не почорніла. Цибульку я вже перетерла в мілку кашицю. Зараз я її пересиплю сюди в мисочку. І вже тоді ми будемо сюди в цю миску терти картопельку на середній терточці. Так, натерла я вже картопельку. Саме такий трудойомкий процес пройшов. Пальці не стерла. Саме більше не люблю терти кар-, цей, картоплю на терці, але зробила, молодець. Бачите, перед цим я додала цибульку і картопелька не почорніла. Також я вже натерла моркву і зараз будемо додавати інші інгредієнти, змішувати в мисочці. Так, зараз будемо до картоплі додавати натерту морквинку. Трошки перемішаємо, щоб вона рівномірно була жовтенька, така помаранчева. Так, перемішали. Тепер я ще окремо в мисочці трошечки змішую два яйця. Не зразу туди кидаю яйця, а мені подобається, коли я їх тут трошки перемішаю жовток з білочком, і тоді додам до маси натертої. Ось, все. Збивати сильно не треба, просто перемішали, виливаємо. Так, знову трішечки перемішуємо, щоб яйце схватилося з, з усім, всіма інгредієнтами равномірно. Тепер сюди ми дамо два зубчики чеснику. Так, один і другий. Опа. Так. Так само перемішуємо.
Солимо. Так. Додаємо чорного перчику. Чорний перчик добре поєднується з картоплею. Так. Знову трошечки все змішуємо, щоб не було в одній кучі, перчик не попався в, в, одно, в одній стороні, щоб рівномірно було. Так, тепер сюди додаємо або молоко, в кого є, в мене сьогодні вершки. Дві, ой, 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 лється. Дві столові ложки. І на цьому поки що все. Соду ми будемо додавати перед тим, як от почнемо вже сразу смажити, ми трошечки на кінчику ножа додаємо соди в цю масу. Це перед самою жаркою. Зараз я перемішаю рівномірно все. І будемо починати смажити. Да, смажити. Забула, бачите, з переляку борошно додати. Дві столові ложки борошна. От, бачите, трошечки забулась, ну, трошки розтірялась на камеру, вибачайте. От, тепер вже точно ретельно все перемішуємо. І тоді ми цю масу зараз будемо починати смажити. Наші смачненькі дерунчики. Ну, будемо зараз смажити, я кажу, трошечки соди, небагато. Так, притрусили, чуть-чуть. Ось, все, достатньо. Ще раз перемішуємо. Я тим часом вже поставила петельню розігріватися, наляла олійки, хай розігрівається. Має бути сковорідка дуже гарно розігріта. Так. А тим часом я, коли буду викладати дируни, я їх ложу на, на поверхню паперовими рушниками, щоб зайвий цей жир забрати. Ось все. Так. Починаємо смажити. Нам треба, щоб вона з одної сторони скоринка золота получилася, і тоді ми перевернемо на іншу сторону. Що, хай підсмажується, середній вогонь зробила. Чекаю. Процес іде, перевертаю, бачите, смажую з іншої сторони. Ось уже, бачите, скільки насмажила. Зараз лишній цей жир зараз тече і переставимо на іншу тарілочку. Так що, зараз ще трошечки досмажу і покажу вам результат.
Ну ось, наш процес завершен. Ми насмажили дирунчики. Дивіться, які вони гарненькі. Вони в мене не пласкі, а трошечки пухнасті. Я люблю, скоринку мають вони, а всередині вони такі от пухнасті. Мені так більше подобається, чим зовсім плоскенькі. Так що ось така красота в нас сьогодні вийшла. Я з вами буду прощатись. Дякую, що були зі мною, за перегляди. Готуйтесь з любов'ю. До нових зустрічей! Усім бажаю мирного і спокійного дня!